Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А не Курськом єдиним японці бачать, що червоних ліній більше немає. дев'ятнадцятого серпня, п'ятнадцять хвилин тому, два невідомі борти атакували базу росіян на Сахаліні. Пролунали надпотужні вибухи, систем П П О на острові не було. За даними телеграм-каналів, росіяни шоковані велика кількість загиблих. Розірвався склад з боєприпасами. Відповідальність за атаку ніхто не бере. Атака відбулася одразу після того, як Російська Федерація забрала з Курильських островів зенітні ракетні комплекси протиповітряної оборони, які перебували там з дві тисячі двадцятого року. Ймовірно, їх перекинули для використання у війні проти України. Про це повідомляє японське інформагентство Kyodo News з посиланням на супутникові знімки американської компанії Maxar Technologies. Зникнення систем П П О помітив військовий експерт Ю Коїдзумі з Токійського університету. Він уточнив, що на території військового об'єкту зберігалися комплекси С триста В чотири. Вони були розміщені на Сахаліні в Касатській затоці та поблизу Південно-Курильська, але були переміщені в Крим, оскільки Зе Ес У нещодавно знищує П П О на півострові. Також Коїдзумі зазначив, що російські військові забрали з Курильських островів старі танки з артилерією. За його словами, зброя, яка зберігалася на військовому об'єкті на Сахаліні, вирушить на фронт в Україні. Крім того, зазначив аналітик, російські військові забрали з Курильських островів старі танки й артилерію. Він нагадав, що у вересні дві тисячі двадцять другого року на обох військових станціях були помічені численні транспортери з ракетами С триста Б чотири, радари та іншим обладнанням. Ю Коїдзумі вважає, що війська з Далекого Сходу перекидають в Україну. За його словами, елітна морська піхотна бригада, що базується у Владивостоці, зазнала значних втрат у боях, а деякі жителі островів Ітурупу та Кунашира загинули після мобілізації. Російські військові розгортають всю зброю, яка є в їхньому розпорядженні, що свідчить про їхню активну участь в конфлікті, каже Коїдзумі. Ітуруп та Кунашир є одним з чотирьох спірних островів, які Японія називає своїми північними територіями. На них претендує Росія і називає їх південними Курилами. Крім того, телеграм-канали японців пишуть про те, що поблизу острова потоплена російська підлодка японськими силами оборони. Вони не давали попереджень, дві торпеди пробили судно. Підлодка пішла на дно з екіпажем. Росіяни на офіційному рівні визнають втрату. Втім, китайці шоковані, Японія показала зуби. Зазначимо, сім російських військових кораблів пройшли поблизу островів Ідзу на південь від Токіо, заявило Міністерство оборони Японії. Про це повідомляє Кайду. Як бачимо, російський флот втомився отримувати людей від України, вирішив відгребсти ще й від японців.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.